Вітаю! От і настало вже де у кого перше число або настає 1 січня. І кожен з нас знову виходить о 12 годині по вашому місцевому часу. Будь ласка, будьте уважні, дослухайте мене до фінішу цього відео. Будьте уважні. Кожен виходить на роботу 1 січня за вашим місцевим календарем о 12 годині дня, опівдні, по вашому годинному поясі. Тобто за вашим часом 12 година. Ви виходите в зручне для вас місце. Ідеально це берег якогось джерела води. Це може бути озеро, став, просто струмочок, просто джерельце, океан, море, ріка. Струмочок, джерельце, водоспадик. Любе джерело води буде вітатися. Я перше подякую кожному, хто хоча б один раз взяв участь у наших роботах. І тим, хто приєднався і приєднається до всіх робіт. Ви можете передивитись всі роботи на моєму Ютубі, знайти кожну роботу. У лютому місяці буде річниця наших робіт. Наші роботи зробили велетенські зрушення у енергоінформаційній структурі не тільки планети, а й Всесвіту. Отже, кожне серце, не думайте, що цього разу можна не вийти. Беріть ще більше своїх друзів, беріть онуків, дітей, кумів, сватів, друзів. Розповсюджуйте це відео. Нам тепер для перемоги добра і для отримання шансу людством необхідно якомога більше сердець для роботи. Ніхто у вас нічого не візьме. Вам Всесвіт відкликнеться подякою і любов'ю за вашу роботу, за вашу турботу про людство. Ви отримаєте більше, чим ви віддаєте. Сьогодні, звісно, ми з вами вийдемо і будемо працювати через стихію води, через її енергокристалічну структуру. Будемо поєднувати кожне серце, себе з енергетичними сітками планети, з енергетичними сітками Всесвіту. В цій роботі будуть, безперечно, приймати участь не тільки ми, люди, а й інші форми життя, інші сили добра з усього Всесвіту прийшли нам допомогу і відгукнулися на наше запрошення. Звісно, ангельські і архангельські сім'ї, стихіалі, Херовими, серафими, власті, престоли, ангели і архангели і інші форми існування енергії будуть сама матінка планета, наше величне сонце, логос, весь всесвіт відгукується на наш зов сьогодні. Ми поєднуємо через сітку енергій святих Граалей. Звісно, що поєднують наші енергії, енергії фазеків і ті енергії структури, що передували енергіям фазеків. Саме сьогодні бо сталося це відкриття. Ми недавно, 25 числа, святкували річницю активації Святого Грааля. І вже рік, як Грааль з нами і його сітка працює з кожною свідомістю людини. І ми, поєднавшись сьогодні таким потужним чином, поєднуємось з системою свідомості людства, з якою метою ми не будемо порушувати нічию волю. Але ми будемо ділитися своїм добром, своєю любов'ю, будемо перенаправляти потоки любові і добра з усього всесвіту до кожної свідомості і пропонувати очистити себе від зла, від ненависті і агресії. І ми будемо щирим серцем вітати кожного, хто пройде свідоме і несвідоме каяття прощення. І ми будемо молити і молити Всесвіт, всі енергоструктури, ті, що ми знаємо, і ті, що ми, хто працює інкогніто з нами зі сторони добра, звісно, посилить цю роботу. І кожна свідомість, що відгукнеться на цей зов, буде очищена максимально потужно від всіх програм зла. І ми пропонуємо очистити свідомість людства від травматичного досвіду минулих життів, минулих епох, минулих часів і навіть досвіду з інших світів, в яких ми проходили своє навчання, отримували свій досвід. Ми тепер просимо величне центральне сонце освітити своїм полум'ям кожну душу, кожне вище я, кожне его, всі системи свідомості людства очистити від внутрішнього бруду і наносного впливу, законного і незаконного. Ала і сини ді Іса, хала і ді си ін. Ала ди Існи, хала си Іраела ади, хат ін, тияси. Несіть цю мелодію до води, слухайте її, слухайте глас вищих сил.
Ала єдина яси, ха ірояла іди, хат іноси ала, дисаяра ади, холаїн іса, си ірояла іди, ха си ін. І нашою єдиною молитвою очищається кожна свідомість, очищається кожна молекула води в царстві води на планеті. Ми з вами і є вода. Алла синідіса асина. Відбувається реструктуризація води по всьому всесвіту. Алла ідіс інояда ари. Дисана, ха алаїдіса, со ін, хот ала. Кристали води перебудовуються лас іно на добро. З кожним поштовхом серця все чистіше стає людська свідомість в світі.
Алайдис іноїди, халайди ірела аси, си іт алайни іса. Приєднуємось і приєднуємось. Алайдисани, хо ін. Не забувайте ділитися своїм досвідом, своїми відчуттями. Алайрис ана, тисела, хо ін, тисера алайдис іна. І в першу чергу змінює структуру вода в вашому тілі. Халайси ірода іс ін. Алайсинедіс, соядіс, халайдінаяси, си ін. І тепер єдиним очищеним серцем, єдиною очищеною свідомістю ми повертаємось з вами до життя і дякуємо матінці землі, нашому сонечку, всім, хто відгукнувся на наш зов, всім формам життя, всім потужним нашим кураторам небесним, помічникам, друзям, братам, частині нас. Ми вколінно вклоняємось і дякуємо за ту допомогу, яку вони надають нам багато-багато місяців. Так, добро ще не перемогло, але добро ще не перемогло і в наших серцях. Але сьогодні ми зробили потужний крок для того, щоб людство очистилося від зла. Ми будемо робити крок за кроком. І сьогодні, і завтра, і щодня кожен з нас ніколи не відступить від шляху добра. Я обіймаю вас всіх серцем. Я обіймаю вас. Я обіймаю нашу планету. І дякую, дякую кожному, хто приєднався і приєднається до наших робіт. Обіймаю всім серцем. Ваш майстер Овен Стефан. Тільки разом ми можемо спасти людство. Дякую вам.